А якого малюка обереш ти? Kubota GL241 чи Kubota GL221? Let's go робити детальніший огляд. Обидва мають дизельні та трьохциліндрові двигуни та повний привід. Ну і більш детальний огляд розпочнемо з GL241. Цей малюк має 24 кінських сили, коробка передач U-Shift, повишені, понижені передачі. По праву сторону від сидіння бачимо важіль для опускання та піднімання задньої трьохточкової навіски, регулювання автоматичного занурення та блок керування ґрунтофрезою. Знизу бачимо вімкнення переднього моста та функція швидкого розвороту, AD режим та блокування диференціалу. Давайте розберемо, що у нас тут біля керма. Реверс, габарити, ближнє дальнє світло, з правої сторони ручний газ, пам'ять задньої навіски, функція автоматичного підйому навіски при задній передачі та напрацювання. Напрацювання в нас тут 1341 мотогодина. Гідропідсилювач керма також присутній. Вал відбору потужності на 4 швидкості вперед та одну назад, важіль для регулювання кермової колонки, стоянкове гальмо, щеплення, об'єднана педаль гальм та газ. Резина не замінена, Bridgestone, розмір передньої 6 на 14, а розмір задньої 9,5 на 24. Розмір передньої колії від 97 до 109 см, а задньої від 102 до 114 см. Укомплектований цей малюк дугою безпеки, дашком від сонця, ґрунтофрезою на 150 см, трикутником на швидкоз'єм, боковим циліндром для рівня горизонту ґрунтофрези, ну і, звісно, трьохточкою. Стан ножів доволі непоганий. І переходимо до наступного нашого екземпляру Kubota GL221. Маємо тут вже 22 кінських сили, а взагалом функціонал подібний до Kubota GL241. Маємо тут тільки вже коробку передач механічну. Напрацювання 589 мотогодин. Розмір коліс тут трішечки менше, 9,5 на 22, а передніх 6 на 14. Позаду в нас такі відмінності, як ґрунтофреза вже йде на 140 см та відсутній дашок від сонця. Трьохточка, трикутник на швидкоз'єм та боковий циліндр присутній. Ножі на ґрунтофрезі замінені. Розмір передньої колії від 98 до 110 см, а задньої від 101 до 113 см. Як я вже говорила, функціонал цього малюка аналогічний, як в попередній моделі.
Вага в цих малюків орієнтовно 1100 кг, а рік випуску по колесах 1998. Ну і переходимо до їхньої вартості. Ціна Kubota GL241 складає 8100 умовних одиниць, а ціна Kubota GL221 складає 7700 умовних одиниць на нашому майданчику. Напишіть в коментарях, який з цих малюків вам сподобався більше. Також хочу нагадати, що в нас на сторінці діє мега крута акція. Виконавши всього-навсього 4 умови, ви зможете безкоштовно отримати подарунок у вигляді міні-трактора Кубота серії Б. Тому не зволікайте, скоріш виконуй всі умови. Нагадую, з вами була Ірина на каналі VRM-Техніка. Всім нам миру, перемоги та до зустрічі!